Доброго дня! Малята, сьогодні я йшла в садочок і знайшла ось таку торбинку чарівну. І, мабуть, в ній щось є. Ой, що це? Так, різнокольорові кульки. А як ви гадаєте, для чого нам потрібні кульки? Вірно, для гри. Ось подивіться, серед них є кулька червоного кольору. Ось така гарненька. І ще є кулька жовтого кольору, теж така гарненька. І ще є дві кульки інших кольорів. Малята, назвіть мені їх. Ось ця кулька якого кольору? Вірно, зеленого. А ця кулька якого кольору? Блакитного. Так, вірно. А скажіть мені, малятка, скільки було кульок у торбині? Одна чи багато? Так, багато. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!